Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Мережу сколихнула чергова досить таки скандальна новина про надбання депутатів, зокрема під час війни. Дружина нардепа від «Слуг народу» Богдана Торохтія Аліна Левченко у серпні двадцять другого придбала квартиру та приміщення в Болгарії у курортному місті Несебр. Про це йдеться мова у журналістському розслідуванні Бігус Інфо. При тому це не остання покупка дружини нардепа. Журналісти дізналися, що ще через кілька місяців вона купила квартиру і паркомісце на Печерську у Києві. Бігус Інфо нагадує, що Левченко зараз працює радницею на платній основі Т В О гендиректора Антонов, що входить до Укроборонпром. Це виходить така там велика заробітня платня, що під час війни Левченко може собі дозволити такі досить недешеві покупки. Дуже цікаво. За даними болгарського майнового реєстру, першого серпня минулого року Левченко придбала квартиру площею п'ятдесят дев'ять квадратів та приміщення на першому поверсі площею двісті вісімдесят три квадрати у житловому комплексі Валенсія Гарденс у Несбері. За даними болгарського реєстру нерухомості, сума угоди становила близько п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів, хоча орієнтовна ринкова вартість цієї нерухомості становить набагато більше, близько чотириста сімдесяти семи тисяч. Цей сучасний Ж К розташований на першій лінії моря у новій частині міста. На території Валенсія Гарденс є басейн, джакузі, спа та фітнес-центр, лобі-бар, ресторан, медичний центр та підземний паркінг. Дуже цікаво, як тоді вийшло в Левченко придбати ту квартиру в рази дешевше. Сам Богдан Торохтій відмовився прокоментувати наявність у його дружини нерухомості в Болгарії та запропонував надіслати офіційний запит, відмовившись відповідати телефоном. Після розмови з журналістами зі сторінки дизайн-студії дружини нардепка зникла публікації про дизайн болгарської квартири, а сама Левченко опублікувала в соцмережах відкритий лист, у якому послалася на свої попередні статки, ніби задекларовані у двадцятому році. Крім того, жовтні двадцять другого Левченко придбала квартиру площею шістдесят вісім квадратів у Ж К Новопечерська вежа у Києві. У березні двадцять третього паркомісце там же. Ринкова вартість такої квартири у стані після будівельників становить сто чотирнадцять тисяч доларів, паркомісця тридцять тисяч. Також журналісти з'ясували, що з двадцять четвертого лютого по перше червня нардеп Торохтій вісім разів виїжджав за межі України і жодного разу нічого не повідомляв про перебування за кордоном у соцмережах. Загалом після повномасштабного вторгнення Р Ф парламентар перебував за межами України понад дев'яносто днів. Це приблизно три місячні відпустки за півтора року. Цікаво, як так виходить. Одні хлопці не можуть, до прикладу, виїхати нормально на навчання, а хтось спокійно собі у період війни виїжджає з країни на досить довгий період. Завдяки публікаціям Левченко в Інстаграм журналістам вдалося ідентифікувати виїзди Торохтія до Греції, Туреччини, Катару та Еміратів. Певно, дуже важливі були поїздки на курорти, які, звісно ж, повпливають на долю України. Бігус.Інфо детальніше описали ці самі поїздки. Від двадцять четвертого лютого нардеп від партії «Слуг» Торохтій перебував за кордоном понад три місяці. Раніше журналісти знайшли докази того, що депутат виїжджав під час воєнного стану на відпочинок в Болгарію. Сам Торохтій у коментарі журналістам запевнив, що в Болгарію насправді їздив ще до війни, але надіслав як доказ фото з підробленими метаданими.
Виходить, нардеп намагався заплутати журналістів та не хотів говорити про те, коли ж насправді він їздив на відпочинок. То може через те, що журналісти були праві. Зазначимо, незадовго до повномасштабного вторгнення Торохтій був одним із ініціаторів законопроєкту сімдесят п'ятдесят п'ять, що передбачав заборону на виїзд з країни для нардепів України, окрім як за розпорядженням президента для здійснення їх повноважень. Утім, цей законопроєкт так і не набув проголосований. Багатьох у нашій країні війна торкнулася як у фінансовому, так і моральному плані, а хтось живе як і раніше, виїжджаючи на курорти та купуючи нові квартири, котрі коштують недешево і ні про що не хвилюється. Сподіваємося, з часом усе стане на свої місця і правду дізнаються усі про тих, хто користувався своїм службовим становищем та намагався обдурити як владу, так і суспільство. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.